Перше хочу дати відповідь щодо української мови. Якщо людина говорить на українській мові, це не значить, що людина нам не ворог. У нас дуже багато українців або перевзутих росіян тут говорять українською мовою і прекрасно здають Україну. Друге, в мене є, і я думаю, що у багатьох із вас є такі знайомі, от, які до війни повномасштабної говорили чисто українською мовою. А під час війни, коли треба було йти в Зе Се У, коли треба було йти волонтерити, щось робити, один поїхав за кордон, третій десь ховається в селі, четвертий купив собі довідку. Говорили українською і зараз говорять українською щирою. Тому українська мова – це добре, але не всі, хто нею говорить, добрі. Ну, давайте ви вже будете це розуміти. Друге, ви пишете, не треба драматизувати. А ви знаєте що? Коли Крим відбирали, теж ніхто не драматизував. І до чого це довело? Під не треба драматизувати сховано, давайте будемо і далі байдужими. І тоді всіх буде влаштовувати. А ви заставляєте тут нас думати про Україну. Нагадую, байдужість або вбиває, або робить вас чиїмось рабом.